Нещодавно із візитом у Шепетівку завітала делегація із Польщі, з міста Живець. У складі делегації був заступник бургомістра міста Живець Марек Чуль, голова комісії з питань освіти, культури, спорту і туризму Кароль Гойнсер та начальник відділу соціальних питань, сприяння та партнерства міської ради Ялянта Грушка. Гостей радо зустріли у Шепетівці. У приміщенні виконкому Шепетівської міської ради було організовано зустріч із мером, на якій присутніми були перший заступник міського голови, начальник відділу економіки, начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту, голова Шепетівського осередку спілки поляків. Під час ділової зустрічі господарі та гості обмінялися привітанням та розповіли про особливості соціально-економічного, освітнього і культурного розвитку міст України та Польщі, а також висловили пріоритетні напрямки діяльності окремих галузей та поділилися конструктивними пропозиціями у співпраці та обміні досвідом на подальший період.
Шановні гості, я радий вітати вас в нашому місті. Я думаю, що за цих 2 дні ви відвідаєте, що ви в нас ще будете, ви відвідаєте навчальні заклади, побачите медичне училище, наші школи, четверту школу, де навчається багато дітей з польських родин. Відвідаєте Шепетівський цукровий завод, залізницю, музей, познайомитеся з нашим містом, і ми будемо все робити, щоб наше місто вам сподобалося.
Tego, żeby nasza współpraca się rozwijała.
В минулому році ми приймали гостей із міста Шепетівки. В цьому році нам дуже приємно бути в Шепетівці і думаю, що це буде перший крок на дорозі нашої співпраці.
Kilka lat temu tak się składa, że Rada Miejska poddała taki pomysł, żeby poszukać partnera właśnie na Ukrainie. My prowadzimy dosyć szeroką współpracę partnerską z miastami europejskimi. Mamy w tej chwili 8 miast partnerskich. I pomyśleliśmy właśnie o tym, żeby właśnie tutaj na Ukrainie też takie miasto, z którym będziemy współpracować, po prostu poszukać. I cieszymy się, że akurat właśnie tutaj radni wymyślili, poszukali, no i takie miasto właśnie jak Szepetiwka, gdzie jest społeczność tutaj polska. Myślę, że to był znakomity wybór.
Декілька років тому так склалося, що був така думка про те, щоб нав'язати співпрацю також із якимось містом на Україні, оскільки місто Живець вже має партнерські стосунки і таку співпрацю з 8 містами Європи. І Шепетівка – це чергове місто, з яким вони хочуть нав'язати співпрацю, і дуже з того тішиться, і наразі все дуже гарно складається.
За програмою відвідування міста Шепетівки члени делегації міста Живець відвідали музей Миколи Островського, ряд навчальних закладів Шепетівки, освітніх та промислових підприємств, духовних та культурологічних закладів, взяли участь у фестивалі «Європейська феєрія», що проходив у Шепетівці 18 травня на площі Миколи Островського. Загалом зустріч пройшла цікаво і змістовно.